Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про наше рідне місто. Але спочатку ми з вами пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, вірно, це Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. А скажіть, хто живе в Україні? Українці. Це наш український народ. У кожної людини є свій рідний дім, в якому затишно і тепло, а тепло там, де є рідні люди. Україна – це наша велика батьківщина, а ще у кожної людини є маленька батьківщина. Це те місто, де ми з вами народилися і живемо. Ми з вами маємо один спільний дім. Як ви вважаєте, що є нашим спільним домом? Так, це наше місто. Хто мені скаже, як називається наше місто? Так, молодець, це Балаклія. А чи знаєте ви, діти, чому наше місто має таку назву? Я вам зараз розповім. Колись давно тут жили татари і назвали річку, яка омиває наше місто, Буліклея. Це в перекладі з татарської «рибна річка». Ось так згодом і стало називатися річка Буліклея, а місто Балаклія. В нашому місті багато різних вулиць, і всі вони мають свою назву. А ви знаєте, як називається вулиця, на якій ви живете? Молодці! Наше місто – це не тільки вулиці. Що ще є в нашому місті? Так, правильно, школи, садочки, магазини, парки відпочинку, лікарні, аптеки, кафе. Подивіться на фото і скажіть, як називається цей куточок нашого міста? Звичайно, це парк відпочинку. А що ви робите в парку відпочинку? Так, правильно, ви ходите туди з батьками грати та відпочивати. Малята, я хочу вас познайомити з назвами вулиць та будівлями, які розташовані на цих вулицях. Вулиця Центральна, або ми її ще називаємо район соцмістечка. Тут розташований спортивний комплекс «Вимпел», де діти й дорослі займаються спортом. Рядом із ним розташований парк відпочинку, де ми відпочиваємо біля фонтану та ходимо дивовижними алеями, граємо на ігрових майданчиках.
Це вулиця Соборна. Тут є будівля музею, дитяча лікарня. Діти, а хто працює в лікарні? Так, лікарі. А ще на цій вулиці є школа номер один. Скажіть, малята, хто ходить до школи? Так, правильно, школярі. Наша площа має назву Якова Чернігівця. Тут знаходяться будинок культури, в якому проходять різні концерти та вистави, показують фільми та мультфільми для малят. Далі погляньте, яка краса! Цією красою можна помилуватися зі сходів, які ведуть до дитячого пляжу, та річка, де ви купаєтеся влітку. Вулиця Захисників України, де розміщена будівля нашої адміністрації міста та пам'ятник українському видатному поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Ось яке гарне наше місто та люди, які живуть в ньому. Як називаються люди, які живуть у місті Балаклія? Так, правильно, ми з вами балаклійці. Ми з вами, малята, живемо у вільному, красивому місті. Ви всі знаєте, що в нашій країні йде війна, яку розпочала країна-терорист Росія. І наше місто теж було окуповано ворогом. Але ж завдяки нашим воїнам Збройних сил України восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року наше місто звільнили від окупантів. Цього року ми будемо відзначати другу річницю визволення нашого міста від російської агресії. Завдяки героїчним Збройним силам України ми з вами повернулися до своїх домівок, спимо в своїх ліжках, зустрічаємося в парку, працюємо, відпочиваємо. Багато наших воїнів віддали своє життя, визволяючи Балаклію від рашистів. Ми вдячні їм за це і вшановуємо їхню пам'ять. В нашому місті встановлено меморіали як на честь загиблих воїнів, де ми вшановуємо пам'ять про них. Діти, пропоную вам вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв. Підведіться з стільчиків, станьте рівненько, опустіть голівку і замріть.
Дякую, малята. Діти, наша країна завжди була миролюбивою державою. Тож сьогодні я вам пропоную на честь визволення нашої Балаклії намалювати птаха миру, білого голуба, який символізує мир. Віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.
Чекаю, малята, фото з вашими роботами. До нових зустрічей!